У зв'язку з напруженою ситуацією на передовій і гострим дефіцитом кадрів у Зе Ес У, тема самовільного залишення військової частини сьогодні є актуальною як для самих бійців, так і для їхнього командування. Втім, далеко не всі розуміють, що не кожна втеча з фронту – це зрада батьківщини чи спланований злочин, який обов'язково потягне за собою фатальні наслідки. Військовослужбовець рекрутингової бригади, що спеціалізується на наборі кадрів саме з числа С З Ч, Олексій Бик розповів про те, що чекатиме на солдата, який вирішив самовільно піти зі служби. Докладніше далі. За словами рекрутера, після виявлення факту С З Ч командування надає військовослужбовцю можливість добровільно повернутися в місце базування його підрозділу протягом декількох днів. Якщо це стається, жодних наслідків, окрім виховної бесіди від командира, не послідує, і солдат продовжить нести службу на тих же умовах, що й до С З Ч. Нагадаємо також, що згідно з рішенням Кабміну, усі ті військові, які пішли у С З Ч до двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року, можуть до першого березня двадцять п'ятого повернутися на службу за спрощеним алгоритмом і без кримінальної відповідальності. Решті доведеться проходити повну процедуру поновлення на службі. Якщо впродовж кількох днів боєць не повертається самостійно, військова частина має місяць на те, щоб провести службове розслідування і передати його результати у Д Б Р. Останнє своєю чергою доводить цю справу вже до суду. Після затримання втікача військовою службою правопорядку чи поліцією його можуть відправити на декілька днів на гауптвахту, звідки він буде доставлений до батальйону резерву і вже там очікуватиме рішення суду. Якщо це був перший випадок втечі, суд амністує бійця і поверне на службу. Важливо, за чинними нормами закону, після повернення із С З Ч солдат не обов'язково повинен продовжувати службу у своєму підрозділі. Натомість він може взяти відношення, рекомендаційний лист або письмову згоду будь-якої іншої військової частини і повернутися в стрій вже до неї. За словами Олексія Бика, чимало військових використовують С З Ч саме для переводу в інший підрозділ, адже зробити це через застосунок «Армія Плюс» часто заважає бюрократична тяганина або перешкоджання з боку діючого командування. Деякі навіть готуються до цього завчасно і йдуть на втечу, лише маючи на руках згоду на прийом з нового місця служби. Втім, рекрутер зазначає, що чимала частина реальних втікачів йдуть на С З Ч вдруге, самовільно залишаючи батальйони резерву або військові частини, в які їх направили після суду. В таких випадках після затримання їм гарантоване ув'язнення терміном на десять років. Аналогічні наслідки чекають на тих, кого з якихось причин відмовляться приймати на службу в усіх підрозділах Зе Ес У. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.